що найгірше у війні, коли тобі 16? Хм. напевно, коли ти починаєш бачити це як щось звичне, те, що немов завжди було тут поруч із тобою, наче ніколи більш нічого не зміниться, а завжди буде так. Для мене втратити відчуття дому. Не мати власної домівки, власного куточка, раптом розуміти, що немає нікого поруч із тобою з тих, кого ти знала до цього. Що найгірше про війну, коли тобі 16, це йти на похорон друга замість того, щоб грати з ним у м'яч. Це Не знати точно чи твоя сім'я буде онлайн після. Ще однієї ночі обстрілів Бути древотінейджером в часи війни. Це краще розуміти, що немає іншого життя, котре тебе чекає за рогом. Є тільки ось це, і воно твоє. і ми намагаємося жити це життя наповну. Ми намагаємося радіти, хоча б трішечки кожного дня. Ми намагаємося записати із друзями. Ми намагаємося бути корисними нашій країні. Мріяти, адже війна може забрати наш спокій, наш сліп, наш сон, наші доми. Але вона не може забрати нашої спроможності, мріяти про майбутнє та розповідати світові про Україну крізь наші очі, крізь очі підлітків, котрі знають, що воно таке війна. І ті хто знають ціну миру можливо більш чітко. чіткіше ніж інші дорослі ми бачимо. Цей світ снапшотшот з України не розказані історії підлітків в рамках п'ятого саміту перших леді та джентльменів, створених вчителями для інших підлітків з інших країн. Ці матеріали доступні англійською, українською, польською, німецькою, і іспанською і матеріали доступні на платформі саміту. Ознайомтеся з ними. І зараз, пані та панове. Будь ласка, вітаємо на сцені Назар та Орина, підлітки, котрих ми бачили у відео. Hello, everyone вітаю усіх, мене звати Назар. Дійсно, та людина, котру ви щойно бачили на відео. Один із героїв уроків миру, який створили українські вчителі для своїх колег з усього світу. Я із Запоріжжя, міста, яке знаходиться за 30 кілометрів від лінії фронту. А я Орина, теж із Запоріжжя, я вивчаю архітектуру в Київському університеті, щоб після нашої перемоги я могла відбудувати пошкоджену війною. Країну У нас на цій сцені двоє, але те про що ми хочемо сказати сьогодні, ми говоритимемо від імені всіх півтора мільйона українських підлітків тих, котрі досліджують та волонтерять, тих, котрі навчаються під звуки сирен та вибухів. Тих, які живуть в Україні, і які знайшли тимчасовий прихисток в усьому світові, і також у ваших країнах, теж що об'єднує нас усіх, власне після проведення відповідного дослідження, коли ми дивилися, як Вирви утворюються після прильотів. Було для мене неможливо бачити світ так, як я бачила його раніше. І за крайні п'ять років я навчався так, як і будь-який інший учень, студент спускався у сховище. і хочу сказати, що близько 65% дітей забули, що вона така відкрита офлайн комунікація. Я на жаль був одним із них. Але що нас об'єднує, це навіть коли нас оточує небезпека, ми залишаємося підлітками. Для нас важливо сміятися, мати друзів і мати, будувати плани на майбутнє, не думаючи, чи те майбутнє настане для нас, чи ми виживемо ще один обстріл з боку Росії. Втім, війна ніколи не забере у нас наші мрії. Вона ускладнює шлях до досягнення цих мрій, але вона не може їх знищити. Ми все одно мріємо вступати до університетів, подорожувати, створювати нові проєкти, вивчати світ. Але щоб такі мрії здійснювалися, нам потрібен мир. Ви можете запитати, а що я можу зробити, щоб допомогти? Насправді дуже багато ви можете поширювати правду, не залишатися байдужими, підтримувати Україну у своїх родинах, школах, спільнотах, де б ви не були. Ми наголошуємо: не сприймайте мир як щось, що дається саме собою. Захищайте його, не будьте байдужими до порушення миру. Як далеко б не відбувалася ця війна? Бо мир починається із кожного з нас. Він починається із опору із правди. Із наших дій із міжнародної співпраці. І тільки тоді наша сторінка у підручнику з історії буде про відновлення миру, а не про чергову війну. Дякуємо вам. Щиро дякую, Назаре та Орино.